Дорогі друзі, ми заходимо у школу Соломон. І ось тут нас зустрічає ось така палатка, де написано «Соціальна медична програма». Адвентистське всесвітнє радіо разом з клінікою Ангелія і Віфанія організували таку програму. Ось тут схема, куди рухатися. Нас зустрічає перша палатка, де люди реєструються, очікують. Да. Ось мають змогу дивитися телевізор. І ось сьогодні скільки вже бажаючих. Ось тут ми бачимо ось такі е, буси, де лікарі приймають кабінети. Ось тут також палатка реєстрації. Ось ми заходимо сюди, нас вітають. Да, тут проходить реєстрація, попередня реєстрація. Далі ми йдемо. Знову вже бачимо, що людей тут обстежують. Обстежують лікарі, міряють тиск. Да, наші закордонні друзі працюють. Да. Є перекладачі, перекладають. Да, йдемо далі. Ось тут люди вже отримали деякі папірці, да, деякі карточки. І тут також реєстрація. Реєстрація. Бачимо черги.
І в мене дуже багато було ран на моїй голові.
А ось тих, хто очікує лікарів, мають, мають можливість послухати лекцію.
Насправді, оці зуби, які ви в мене бачите, це не мої зуби, це імпланти.
I suffered so much pain.
О, так, слухають лекцію.
І я вам скажу, що я дуже сильно страждала, мені було дуже боляче.
I couldn't even look myself in the mirror.
Йдемо далі. О, для тих, хто бажає підкріпитися, працює фуршет. О, можна виноград, сливи, яблучка. О, фуршет працює. Люди підкріпляють свої сили. Йдемо далі. І безпосередньо, зайшовши в приміщення школи, люди мають змогу потрапити до лікарів.
Да, до лікарів.
Сюзан.
Але тут потрібно одягати бахіли.
Всіх Но бахилы одеваю.
Бахіли. Да, потрібно одягати бахіли. Тому ми не зможемо з вами пройти далі.
По-українськи.
Але я думаю, що ви зрозуміли. Тому приходьте, приїжджайте в школу Соломон, е, вулиця Коростишевського, і ви зможете потрапити на цю програму.